Займатись собою та внутрішнім садом, бо справжня свобода живе поза стадом. Достатньо себе, аби бути собою. Немає потреби йти за юрбою, думками чужими не бути прикутим, в собі, наче в морі безмежнім тонути. В житті все потрібно робити одразу. Не варто чекати найкращого часу, творити цей світ, спонукати до дій, сміливо вперед вирушати до мрій. Хто є ти насправді, не дати забути, бо люблять усі лиш здаватись, не бути. Займатись собою та внутрішнім садом, бо справжня свобода живе поза стадом.